Далі про моновиставу «Ненароджені для війни». Грає лише один герой – Євген АВДЄЄНКО. Чоловік до повномасштабного вторгнення був актором, після він доброволець, воював на Донецькому, а також на Запорізькому напрямках. І він зараз на прямому зв'язку з нами. Євген АВДЄЄНКО, позивний Авдій. Він військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади, заслужений артист України. Наші вітання вам.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Оця вистава, про яку я почав говорити, «Ненароджений для війни». Детальніше можете розповісти, про що вона з назви. Воно, в принципі, загально зрозуміло, але треба деталізація.
Ну, перш за все, як би банально це не звучало, вистава про, про людей, бо головне все-таки люди, і вистава про людей, про те, в яких вони обставинах, обставинах війни. Вистава по реальних споминах, по реальних історіях наших бійців, бійців третьої окремої штурмової бригади. От, про те, що вони люблять, не люблять, як вони жартують, це гумор, місцями такий жорсткий військовий чорний гумор, про дружбу, ненависть, про те, як проявляє себе людина в таких, знаєте, екстремальних обставинах під час бою, от, про, про любов.
І знаєте, зараз все, що робиться, воно про любов. Про те, хто нас захищає, це про любов. Про те, хто донатить, це про любов. Про те, хто ставить вистави, це теж любов. І хто купує квитки, теж. А ви казали, що це здебільшого історія така внутрішня, про ваших бійців, про те, як вони жартують. На загал, це теж внутрішній спектакль? Чи він буде цікавий і глядачу ем, зараз дуже вибагливому, погодьтеся, бо зараз у нас тут черги стоять за квитками на різноманітні імпрези театральні. Що і хто там зможе побачити? І як купують на спектакль квиточки?
Вдало у нас все проходить. Ми проїхали Україну вже по два рази від Харкова до Ужгорода, в принципі, з повними залами. От, ідуть різні люди різного віку, і молодь, і старші люди. І ідуть бійці, ідуть бійці поранені, ідуть наші побратими дивитися цю виставу. Після вистави я спілкуюся з людьми, хто залишається, ідуть Батьки наших воїнів, наших героїв, були батьки наших загиблих героїв. Це, це теж, це теж було, і я з ними розмовляв, і це було так щемливо дуже для мене. Ідуть поранені, і от, знаєте, це дуже важлива така річ, коли я чую, як хлопці, які на реабілітації, вони приходять на виставу, і їхня реакція, і їхні слова після вистави для мене це дуже-дуже важливо. Для мене теж важливо почути всі відгуки, звичайно, і пишуть нам в соцмережі і так далі, і мені особисто. Але от коли мої побратими із моєї бригади, і не тільки з моєї бригади, а потім зі мною розмовляють, і я інколи чую такі слова, коли хлопці поранені з ампутаціями, наприклад, після вистави кажуть, що ні-ні-ні, все, все нормально, я беру себе в руки, можливо, я ще стану в стрій. Так от вистава впливає, так, на бійців, на людей, то значить ми робимо щось, значить ми робимо все правильно. А коли ми були в Америці е, на гастролях, то дуже часто, дуже, дуже часто, переважно, я, я чув от таку фразу: дякуємо, ви е, привезли нам надію. Надію на перемогу, е, надію на, е, на нашу, на нашу перемогу.
Пане Євгене, чи бачите ви е, продовження цієї мономис- моновистави, створення серії моновистав на цю тему?
Е, так, е, я можу так сказати, ми, ми, ми плануємо, ми плануємо другу частину, продовження е, цієї вистави, тому що, ну як, дійсно, е, тут можна так сказати, історії пишуться, ну, кожен день, так, е, кожен день, і війна, війна триває, тобто і історій вистачає.
Угу. Так.
Е, і це буде продовження трошечки під іншим кутом зору. Ми е, збираємося робити другу частину з режисером Анатолієм Нійоловим, е, з яким ми зробили нашу цю першу частину «Ненароджені для війни». Е, тема е, другої частини е, буде соціалізація, так, е, воїнів, е, ветеранів. Е, все-таки треба про це теж думати, так, коли е, війна закінчиться, то треба думати про все-таки про цей ось про цей момент. Це дуже важливо. Соціалізація ветеранів в, в цивільному житті.
Спасибі, пане Євгене, дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що знайшли час доєднатись, розповісти про цю виставу в тому числі. Євген АВДЄЄНКО – це військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади, актор, заслужений артист України.